Жовтоводський водоканал продовжує нести збитки через крадіжки кришок каналізаційних люків. З 21 по 25 липня в місті було вкрадено 19 чугунних кришок. Керівництво водоканалу вимагає від міліції конкретних дій, адже підприємство не встигає закривати нові дири у каналізаційних мережах. А відкриті люки, як відомо, можуть стати причиною травматизму та аварій в місті.
З 21 липня по даний час вкрадено з магістральних водоводів, вуличних водоводів, тим більше з проїжджої частини 19 чугунних люк кришок. Ви розумієте, що ответ, що малозначительность не проходить, то що это машина, якщо в'їжджає туди машина или що, это хто буде нести відповідальність? Водоканал. Як ведеться розслідування по даному питанню? Які будуть результати в кінці кінців? Ні по одному случаю хищення кришок ніякого результату не було. Цей раз вам надали і номер машини, і все. Де знімали і коли знімали, ви це знаєте. Озвучте це. То, що тут нема ніяких секретів. Кожний день. Я адреса буду доповідати, я доложу по кожному адресу. Тим більше, я говорю, з проїжджої частини вже дорог.
И после выходных было, и в среду. Значит, крышки люка, ну, в принципе, по одной, по две крышки на одном месте где-то, то есть по всему городу разбросано. То есть это и старые районы, и новые районы. Вот здесь недалеко от исполкома было, это крышки украдены. Факты зарегистрированы, выезжали, смотрели, значит, по автомобилю работается. То, что вопрос по малозначительности, ну, реально крышки ставили в 80-х, 70-х годах.
В яких годах ізноса чугунних кришок немає, вони не стираються. І те, що ви кажете, нема преступлення або нарушення ніякого.
Нет, преступление есть. Но это
Ваш ответ всегда малозначительность. Немає такого. Если человек падает, это не малозначительно. Если въезжает машина, это не малозначительно. Понимаете? А тут іде ответ.
Это причинная связь. Убрали крышку люка.
Каждый люк 700 гривень. Не пресечение, это нарушение, это вседозволенность. Это позволяет дальше продолжать хищение. Ну нельзя так, немає можливості в даний момент у водоканалі накривати, просто немає, коштів немає. Всі знають, що кошти треба за електроенергію платити все. А кожний люк, навіть пластмасовий люк, якщо накривати, тяжела серія, це не менше 400 гривень. І якщо туди хто-небудь падає, ви ж усі знаєте, по Дніпродзержинську, і де що не случається, чоловік падає, тоді состав преступлення буде зразу.
В свою чергу міський голова зауважив, що за той час, який вже пройшов з моменту крадіжки, варто було б знайти винних, і поквапив міліцію у пошуках злочинців. Потерпає від крадіїв металу і підприємство «Укртелеком». На минулому тижні начальник міліції Володимир Гуменюк повідомляв, що грабіжника телефонного кабелю затримано. Але кілька днів по тому крадіжки знову повторилися.
За прошлую неделю, позапрошлую неделю была серия краж телефонного кабеля. Всю информацию вы имеете, все документы оформлены и поданы. Я так понимаю, там есть подозреваемые по одному, но кражи продолжаются. В том числе и сегодня ночью опять кража и так далее. Как бы хотелось организовать действительно проверки пунктов приема металлолома и какие-нибудь ночные дежурства. Потому что не так много людей ездит или ходит в городе, тем более с сумками, там, где не один метр кабеля.
То, что он был закрыт и сегодня ночью была кража, никто не говорил, что это один и тот же человек по всему городу. То есть это несколько людей, несколько это, поэтому мы работаем. Вопросы по пунктам приема металла, вы сами знаете, как нас туда пускают и как нас туда допускают.
Міліція вкотре запропонувала представникам виконкому створити спеціальну комісію, яка б перевіряла законність роботи пунктів прийому металобрухту. За інформацією правоохоронних органів, жовтоводські пункти прийому металобрухту зареєстровані лише як майданчики для зберігання металевих виробів. В свою чергу міський голова Василь Тарасенко найближчим часом планує зібрати представників підприємств, які постраждали від крадіжок, та правоохоронні органи, щоб спільними зусиллями шукати шляхи вирішення цієї проблеми.